Навчання – це взагалі мастхев в нашій компанії, це не просто цінність, це потреба, яку відчуває, мені здається, що більша частина наших колег, співробітників, партнерів, бо ми працюємо із партнерами в тому числі. Навчання в нас в повітрі вже дуже давно, і це також в якийсь момент розвитку, еволюційного розвитку компанії. Власники зрозуміли і почали говорити, почали про це багато говорити, про те, що навчання – це запорука успіху. Потім вже з якимось сплином часу вже і, і до самого тебе приходить розуміння того, що під сучасні виклики, чи під ті виклики, які з'являлися колись, в тебе не досить скілів. І мені здається, що в нас ніколи не буде досить скілів. А навчання має бути безперервне, розвиток має бути безперервний, особливо коли перед тобою стоять такі виклики, як побудова глобальної компанії, ти маєш точно вже бути менше там в операційці. Будувати ефективно компанію – це одне з точки зору операційки, будувати ефективну компанію з точки зору розвитку – це зовсім інше.